Привіт! Мене звуть Оля, я приїхала з України, з Волині, маленького містечка Ковеля. Вже сім років живу в Польщі, е, в містечку Люблін. Дуже задоволена переїздом, мені багато чого дала Польща, розвиток, навчання. І сумую за домом, так, за місцями, за дитинством, але сім'я приїхала сюди, і я думаю, дім там, де твої рідні люди.
Всем привет, меня зовут Илья, я из Харькова. Э, приехал шесть лет назад, всю жизнь, можно сказать, детскую, до двенадцати лет. Я жил в Харькове, потом с родителями, родители взяли меня под руку и поехали в Варшаву. Здесь уже шесть лет работаю э, на, в кофейне с э, польским коллективом. В принципе, мне нравится. Как, как и вся работа, наверное, хочу с нее уйти. <laughs> Э, но, в принципе, мне нравится. Э, Польша очень классно приняла. Есть друзья поляки. Чувствую себя здесь довольно комфортно. За домом скучаю очень сильно. Езжу каждый год. К бабуле, к дедуле езжу, навещаю их, гуляю по тем знакомым улочкам, общаюсь со знакомым, на знакомом мне отлично языке, потому что это всегда, когда ты приезжаешь, начинаешь на родном языке, ты как будто вдыхаешь на полные легкие общаться с людьми. Вот. Э, такие дела.
Якби не війна, я би в житті не поїхала з Києва, де в мене була хороша, пристойна робота, де в мене були е, е, друзі, батьки, е, все таке інше, чого тут у мене немає. І перспектив тут насправді по своїй, по своєму фаху, а я е, працювала в кіно, я режисер, е, тут я їх не бачу. І я залюбки би повернулася в Київ і в Україну, але я зараз розумію, що на даному етапі е, це не дуже доречно, це через те, що зруйнована інфраструктура і зруйнована е, сфера діяльності, в якій я працювала. І це дуже сильно гнітить, дуже сильно. Якщо е, просто мріями, да, то я дуже сильно хочу повернутися. Але зараз я ці думки від себе відганяю, бо інакше дуже сильно погано.
Добрый день, приехали в Польшу из Донбасса, Донецкая область, город Мирноград. М, Больше двух месяцев, уже чуть больше двух месяцев назад. Вот. Живем далеко от Варшавы, в маленьком городке. А, м, Поляки очень хорошо приняли нас, очень м, дружелюбный и <laughs> а, нереальный народ, очень помогает. А, м, Будем надеяться, что и дальше они будут помогать Украине, и останутся только хорошие впечатления об украинском народе.
Вот. Польша нравится, но хочется очень домой. <chuckles>
Про, про Польщу казати не можу, бо я тут, в принципі, не живу. Мене звати Юлія, взагалі я з Сумської області, міста Охтирка родом. Довго жила в Києві, а потім так склалося, що я переїхала в Бельгію. Ну і у мене особисто із Бельгією відносини так від ненависті до любові. Спочатку мені було дуже важко пристосуватись до Західної Європи. Я думала, що я переїжджаю з Європи в Європу, а там не з Китаю в Європу, не з Америки в Європу, а з Європи в Європу. І у нас будуть схожі менталітети, але вони були, ну, прям зовсім різні. У людей інша логіка, в них там інші звички, в принципі, в них інше життя. І спочатку звикнути до іншого укладу життя було дуже важко, до там їхньої температури, до того, що в хаті в них там холодно, і такі всякі, тобто дрібниці, але їх дуже багато. Але з часом, я зараз там вже декілька років, і мені все більше і більше подобається. Я думаю, що особисто в моєму випадку, я коли приїхала перший рік, то я за перший рік знайшла всі якісь недоліки цієї країни, а потім я вже знаходила якісь там, навпаки, гарні, якісь гарні сторони.
Сторону. За домом сумуєте?
Так, додому, звісно, що сумую, особливо зараз. Зараз, ну, зараз всі за ним сумують, за домом, навіть ті, хто вже давно не вдома. І в мене є дуже багато друзів, які з України повиїжджали по різним країнам, сумують усі. І навіть якщо людина десь далеко, і навіть якщо вона виїхала не зараз, а раніше, то від цього людям не легше.
Ну, мене звуть Анастасія, я сама з Волинської області, з Луцька. Е, взагалі я переїхала в Польщу і десь е, рік і шість місяців тому, так була безвиїзна. Почала тут навчатися. Е, взагалі відчула, що я для чогось маю залишитись тут. Навіть не сподівалася, що в Україні почнеться війна. Е, сумую за рідними, звісно, ну там, де рідні, там дім. Але повертатись зараз боюся.
Добрый день, меня зовут Валентин, я живу в Польше уже три года вместе со своей семьей, у меня жена и трое детей. Сами мы приехали сюда с города Николаева, это юг Украины. Приехали сюда не ради заработка и денег, так как в Украине я имел свой строительный бизнес. Приехал сюда в Польшу ради детей, для того, чтобы дети могли здесь жить, получить европейское образование и иметь дальнейшее будущее. Ну, у меня есть своя бригада, шесть украинцев работает, есть партнер поляк, и мы вместе строим здесь строительный бизнес и по чуть-чуть, по чуть-чуть расширяемся, как это было в Украине.
Всім привіт, мене звати Наташа, я з Рівного. Е, чому я приїхала в Польщу, напевно, перше питання. Приїхала, просто стало цікаво, просто тоді появився безвіз, і було цікаво, їхала сама. Е, перший раз була робота через агенцію, я попала під Варшаву і З цього, напевно, почну. Е, коли ви збираєтесь поїхати в Польщу, що вам потрібно зробити для того, щоб вас не ошукали і щоб ви не попали в таку ситуацію, як попала я? Е, вам обов'язково треба дізнатися назву агенції і загуглити як мінімум в інтернеті, тому що в Польщі є е, так званий чорний список роботодавців, через який можна подивитися, що це за агенція, які про неї отзиви. Е, потім бажано знайти, допитатися там, через яку фірму ви їдете, запитатися, в яке фірму і на в яке місто і на яку роботу ви їдете. І в кожному місті, звичайно, є свої міські групи, такі як типове Львів, типове Рівне і так далі. І можна просто запитати про цю агенцію. І подивитися, які про неї там отзиви. Ну і трошечки ознайомитися з польською мовою. Того, що Польща зараз, так склалася ситуація, що Польща нам дуже допомагає, але все-таки е, ми повинні поважати ту мову і ту країну, до якої ми їдемо, і трошечки її розуміти. Щоб потім не було питань, чому нас ошукують, я не так зрозуміла, я не те зробила і так далі, і так далі. Е, я приїхала під Варшаву, е, нас протримали тиждень, е, робота була по вісім годин, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, ставка була мінімальна, якщо мені здається, десять двадцять п'ять тоді було на руки. І ми просто чекали. Ми чекали тиждень, ми чекали другий, і коли люди почали виходити, які приїхали перед нами, почали виходити на роботу, е, люди, які на той момент вже працювали, вони їм почали давати вихідні дні. Тобто вісім годин по десять злотих, це приблизно шістдесят злотих в день. Я в Україні заробляла на той момент більше, мені просто стало дуже обідно, заради чого я сюди приїхала. І протягом цих два тижні я потратила гроші. Почали шукати роботу і попали на трускавки. Всі знають, що таке трускавка. І появилося мені ще одне незнайоме слово, яке називається акорд. Акорд – це робота в Польщі на вироботку, тобто, що заробив, це все твоє. Немає ніякої ставки, заробив п'ять злотих в годину, значить п'ять злотих, заробив двадцять п'ять, значить двадцять п'ять твої. Більше тобі і менше ніхто не заплатить. Е, було важко, було дуже важко, але е, плюс е, дізналась, що таке акорд, познайомилася з поляками, познайомилася з польською мовою, ми безпосередньо спілкувалися з поляками, трошечки появилося розуміння того, що взагалі робиться. І другий раз я туди вернулась. Я вернулась, в мене вже досить, ну, почало трошечки виходити. Почало трошечки виходити і добула я до кінця сезону, ну, а потім вже по накатаній пішло. Я там кілька місяців в Україні, кілька місяців в Польщі, і коли вже м, дуже важко стало з роботою в Україні, я, так як в мене немає сім'ї, немає дітей, я вирішила, а чого б і ні, чого б не попробувати.